Чиновники Мінкульту та музейники сходяться в так званий атріум. Дві будівлі пам'ятки архітектури з'єднали скляним дахом. Отакий музейний розмах обійшовся кругленькою сумою, а саме тридцять два мільйони гривень. Екс-міністр, який курував ремонт будівлі, каже, встигли не все.
Треба було би ще сімнадцять і шість в цьому році. Чи будуть вони, я не знаю.
За сім місяців, кажуть музейники, відреставрували фасади будинку та балкони, поремонтували покрівлю, замінили водопровідні мережі та прибрали грибок зі стін. Уперше відвідувачі побачать оригінали картин Кобзаря. Таких більше півсотні.
Але тепер є в нас спеціальні вітрини з клімат-контролем, ось, і можуть ці роботи, ці оригінали виставлятися весь час.
Звичайною скляною тумбою називає згадані спеціальні вітрини колишня директорка музею.
Клімат-контроль повинні стояти датчики. Датчики на вітрині ви можете підійти, ви не бачите. Там є тільки пластина, яка, як сказали нам, це буде світло.
Не впізнала екс-директорка й першу залу. Експозицію, що розповідала про дитинство Кобзаря, замінили зображенням Катерини Другої.
То ми що, історію України починаємо з Катерини? Катерина наша мама?
чотирнадцять років життя Тараса в картинах та історичних документах, які раніше зберігалися в шести залах, тепер хаотично туляться в одному. Обурюється музейниця. На заваді поціновувачам Кобзаря стають заблоковані двері з написом «Вихід», а насправді за ними – ліфт. З кількох кімнат колишнього музею прибрали автентичні столи. А щоби повісити портрет Євгена Гребінки, реставратори замурували вікно.
Це карається законом і кримінальним, і законом про охорону культурної спадщини.
Цей проект був схвалений, ми отримали відповідне погодження.
Авторка проекту реставрації Лариса Скорик, вона ж курувала проект музею Тараса в Каневі. Засилля скла свого часу там теж розкритикували.
Як же ж майстер? Майстер має свій почерк. В такій руїні, який був цей музей, ви знаєте, це була стидоба людей непрофесійних розмови про те, що в них тут духу Шевченка нема. Ну, то що якщо дух Шевченка має бути в руїнах, в грибку, у плісені, то це все тут було.
Міністр культури Тарасового духу теж не відчув.
Хотілося б, безперечно, тут такого суцільної радості і свята від того, що нарешті цей музей є святково досконалим. Безумовно, певна є штучність.
Щоби штучності не було, дороблятимуть і перероблятимуть. Тож після річниці Тараса музейників обіцяють знову зібрати разом. Ганна Рибалка, Максим Петраков, П'ятий канал.